Мгм, я здогадався, так.
Welcome, potential hires.
<chuckles>
We're thrilled you've applied for this exciting employment opportunity.
Ой.
If you haven't guessed, I'm the boss around here, but I like to think of myself more as a buddy, a boss buddy.
Знову сміяться.
А чого не сміятися, головне?
Someone will get that. I can tell
Я сказав сміяться.
Так, а хтось буде озвучувати це?
candidates. Unfortunately, there's a whole bunch of you and only one job.
Давай я буду озвучувати. Це неймовірний стрес, добре.
Ой, а я щас хочу поставити запис. А я тут.
<laughs>
Так, яка в мене кнопка запису?
Саме на цьому моменті вирішив почати озвучувати.
Чуєте, чуєте, а місце є для мене? Чи
Вже немає. <laughs>
Вже нема. Так.
А скільки місць в цій грі?
Так, ні.
Е, десять максимум.
Якраз у нас максимум, так, десять? десять зайшло.
That's why I developed a revolutionary
Так, революційний процес найму.
Ось то щось мій новий процес найму.
process. I'm going to interview you all at once and force you to judge each other.
Я проведу спільну бесіду і змушу вас оцінювати одне одного. Фух, аж легше стало.
Whew, I feel more relaxed already. Deborah, clear my
Дійсно.
Так, ти
calendar.
<laughs> Вітайся, перенеси усі
можеш зайти за глядачів.
Our candidates.
зустрічі, перенеси усі зустрічі. Час познайомитися з новими кандидатами.
My first rule of management, a
Моє перше правило
Головне
friend is just a coworker you
менеджменту – друг – це просто колега, з
смішне.
haven't worked with yet, so let's get acquainted.
яким ти ще не працював, тож нумо знайомитися.
I'm gonna send some icebreaker questions to your device.
Я надішлю вам на ваш пристрій кілька запитань для роздумів, відповідайте на них як завгодно.
Answer them any way you want. There are no rules.
Правил немає, окрім одного правила.
Just one rule. You gotta use at least five words, okay?
Ви повинні використовувати щонайменше п'ять слів, добре?
Oversharing leads to overcaring.
Чим більше ви ділитеся своїми проблемами, тим більше інші вам.
It's my first rule of management.
Ба.
Коротше, там я й там якась, е, проблема з комою була, вона ледве-ледве відображалася. І що я хотів сказати?
Ну, то, то таке, да.
Ти сказав спін-бесіда, типу бесіда з обертом?
<laughs> Фріспіни з бесідою.
<laughs> Ух, встиг. Слава тобі, господи, щось я сильно тягнув.
Глядач. <laughs> Смішно. Смішно, смішно.
Okay, I'll just file these.
Добре, я зараз зареєструю це.
Бюрократія вартої спроби. Ого. <laughs>
Так, дивимось анімацію.
Мгм.
Now that I've put you all at ease, I'm sending my first round of hard-hitting interview questions to your device.
Тепер, коли ви всі розслабилися, насилаю вам на пристрої перше питання цієї співбесіди.
But instead of typing your responses, you'll be using words from your fellow interviewees to answer the questions.
Але замість того, щоб писати свої відповіді, ви використовуєте у відповідях на запитання слова інших респондентів.
Impressed yet?
Вже здивовані?
Tap any word you see to add it to your response.
Торкніться будь-якого слова, яке бачите, щоб додати його до відповіді.
If you make a mistake, tap the word again to remove it.
Якщо ви помилилися, торкніться слова ще раз, щоб видалити його.
You can also drag words around to rearrange them.
Ви також можете перетягувати слова, щоб змінити їх порядок.
Can't find the right words for what you want to say?
Не можете знайти потрібних слів для того, що хочете сказати, то скажіть щось інше, друзі, бо вам лише це і лишається.
Then say something different, pal, because that's all you're getting. First rule of management is limitations foster creativity.
Ну то вмираю вже.
Обмеження сприяють творчості.
Я, бляха, не можу з цього з цієї демонстрації, та те, як слова там складаються, то капець.
Творчість.
Я їхати у няма няма місце, у няма місце няма.
Що, нормально вийшло?
Няма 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 няма.
Я такий бред написав.
В
Ой,
Show me what you've got.
мене теж, в мене
давайте
Це, це ж
теж
What do you
якраз Ісус.
глядати.
комічне.
consider the rock bottom of your career?
Що ви вважаєте найнижчою точкою у вашій кар'єрі? Вмиваю ноги біл...
Now, this is a tough choice, and since choice making is so valuable, why don't you guys show me you can choose your favorite now?
білковим кремом. Я гавкати, як я почав розуміти, в якій я халепі живу.
Ага.
Так треба було жартувати і неправду писати. Ну.
<laughs> Так сама реальність, по суті, суцільний жарт. Чого тут такого?
Нічого собі.
Бляха.
Що, злагода, злагода. А,
Злагода! <chuckles>
О, ну, о, трішки кривий із а так.
Ой.
о, це... Мені по, коротше.
And immediately
Як би ви завершили
Хорошо.
goes on for too long.
зустріч, яка триває надто довго? Вона приносить тапочки і бавиться із дуже захоплення подорож світу дядько світу. Зустріч триває надто довго, типовий день раба краса.
<laughs>
Тут про раба хорошо було.
Що я тільки ну що прочитав?
А я не встиг проголосувати, бляха-муха. <chuckles> Я задумався.
Глядачі.
Nice trick stealing words from the question.
Нас обманули.
Just about any text you see on your device is fair game.
Е, майже будь-який текст, який ви бачите на своєму пристрої, теж підходить. Тобто можна брати навіть з мене.
What's the toughest decision you've had to make?
Яке найскладніше рішення вам доводилося приймати? Збирати доводилося різну павутину, де багато випадків дівчина з раком.
Або з мене.
Найскладніше це робити файли Міндіча.
О, господи.
Це вже звучить як якийсь серіал «Файли Міндіча».
<laughs> Мгм.
Emo Files.
Can you tell me about a
Тільки
Чи
time you failed?
так.
можете ви розповісти мені про випадок, коли у вас щось не вдалося? Я пішов викопав яму і не вдалося, і пішов потанцювати смарагдове небо. Кидаю пончиками тебе.
Не.
Там когось в'єтнамські флешбеки були.
<chuckles> Ага.
Як він на літаку летів. Ту-ту-ту-ту-ту.
Усюди те смарагдове небо. Куди не глянеш, куди б вгору не глянув, усюди смарагдове небо.
How would you manage employees without talking down?
Воно таке смарагдове, що капець.
Як би ви керували співробітниками, не наказуючи їм? Плюнув в лице і показав на все. Звісно, понюхати теле... телемарафон і танцювати смарагдове небо.
То ви за <laughs>
Жартом булі нагадайте, да?
Понюхати телемарафон.
Тут ще й баг е, тексту.
<laughs>
Да, там тому що не збігаються розміри літер і обводки.
Ай.
Where would you like to go for
І воно
Куди б ви хотіли поїхати на
company rich?
окремо одне від одного генериться.
корпоратив? Для мене нічого страшного в дитсадочку немає. Я точно пішов в автомайстерню.
Почекай, дід садочок. Це типа садочок для дідів?
Ага, так. <chuckles> Можливо, так.
Блін, я тільки зараз помітив, дід з садочку.
О, нічия.
Синергія.
Using words from three different people is worth the reward.
Але у мене буде. А, ні, у нас двох буде бі...
Variety is the spice of business.
Чи як?
Та ні.
<laughs> Ну да, веселковий бонус у нас двох.
What's your biggest guilty pleasure?
Яка ваша найбільша грішна втіха? Я гав... Я гавкати, як я почав розвити такий халепі живу.
Вау.
Послав мене вентилятор, жар, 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 і я висмоктав.
О, жар, жар. Гаряче, гаряче. Ммм, смачно. Посилання зрозумів.
Ну так, так.
Ні, ну бачиш, бачиш, на другому вже прогадав, бо це вже вчорашній день.
Другий раз, да, не пройде другий раз.
Ну, бо це вчорашній день уже.
What's a time you disagreed with a decision that was made at work?
Вже, вже було. Коли ви були не згодні з рішенням, прийня... прийнятим на роботі? Це запам'ятається усім, я не згодні. Коли-коли, жодних на запитань.
<laughs>
Ну, дійсно.
Просто, просто слово плюс двадцять відсотків ймовірності, що виграє ваша відповідь.
Та я б сказав би плюс сто навіть.
What is your ideal workspace?
Який ваш ідеальний робочий простір? <laughs> Все члени, я не вентилятор, ви всі, всі члени. Мене питають, чому стильовий член. Небагато випадків танцювала петрушка з пастернаком, з цибулею з чесником.
Це посилання я розумію.
О!
Оце мені нравиться.
Яке знаходиться в описі?
Танцював риба ра- з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Це база.
Ну, це гарно, це гарно.
Where do good ideas
Одобрено.
Звідки беруться гарні ідеї?
come from?
Траки.
Береш машину, яка як дика бджілка, і береш гарні ідеї. Із АББ подорож світу дуже воно захоплення приносить тапочки мною інвестиції.
Боже.
А ви догадались, що це за відсилка? А Б Б.
Із А Б Б подорож світу.
А беме?
А Т Б. Я так називаю свою роботу.
Боже, що, що іменно з заднім фоном не так?
Ой, господи, так, я
Тут
I'm usually
помітив.
треба поправити просто розміри.
looking, but from what I skimmed, you guys did great.
Ой.
Я дуже не люблю читати, але давайте подивимося, що там, хто там, де там, як там.
Let's see who's in the lead.
Хто там лідирує?
Е, хтось рожевий, це Шерідан.
The biggest number's the best, if you ask me.
Хтось рожевий.
Anyway, let's try a couple more icebreakers.
<chuckles>
Ого, я на другому місці, нічого собі.
Я на п'ятому, заслужено.
Дивимося анімацію.
Ви вже знаєте всю процедуру, я далі не буду повторюватися.
You can answer however you want, but don't be stingy with the word.
Е, давайте ще.
Ого, я на третьому змі- місці з кінця.
Навчання, просто телепузики.
<chuckles>
Jan, did you watch last night's episode?
Яно, вже дивилася вчорашній епізод,
О.
Can you believe the chef poisoned the mayor's father?
можеш повірити, що шеф-кухар отруїв батька мера? Що ж, я кажу, якщо не хочеш спойлерів, то не треба було брати слухавку.
Well, if you don't want spoilers, then you shouldn't answer your phone.
Ну, чесно. <laughs>
Ні.
Будь
Ні.
Ох,
здоровий, будь
Будьте
йо-моє.
здоровий.
здорові.
Е, дякую. Лідерство, нехай буде з тобою політехніка.
<chuckles>
Looks like words to me. Round two of questioning.
Другий раунд опитування.
Так, дивимось.
This time, I want to know how you would handle some tough workplace scenarios.
Цього разу я хочу дізнатися, як, як би ви впоралися з складними ситуаціями на робочому місці.
Remember, you can use any word you see on your device in your answer.
Пам'ятайте, у відповіді ви можете використати будь-яке слово, яке бачите на своєму пристрої.
Try grabbing a word
Не влізло, піздець.
Спробуйте взяти слово із самого запитання.
I haven't tried it, but it probably works.
Це ми ще не тестували, але має спрацювати.
Так ви справді можете, ага.
Наполегливість сантехнік не зашкодить тобі. Там теж вже відпочив.
Уява Галичина стосується кожного.
Що стосується коштів.
<laughs> Це, це, це нове шоу на Інтері, чи як там?
Галичина.
Стосується коштів.
Бляха, ти ж муха! Ото питання. В мене
Так, давайте,
Нормальні пита...
одні лише короткі відповіді,
третє, третє.
питання.
але я так сильно над ними замислювався, що капзда.
Ми тобі навіть, навіть на паузу поставили гру, щоб ти...
Та все, все, я вже все, я вже все.
Все, ну тоді вже віджимай.
Мер, вибач.
А можно паузу поставить?
А от декого, схоже, не дочекалися.
Ну да.
One day away from retirement.
До вашого виходу на пенсію залишився лише один день.
What ill-advised activity do you tempt fate with?
Якою дурницею ви плануєте вдіяти?
Якою дурницею?
Вийде все, чи я лошара.
Look for your favorite now.
Молодість вже скоро зникне, я, мабуть, дрочити.
<laughs> Помилка трохи в питанні, якою дурницю ви плануєте вдіяти?
Жесть. А я зараз зараз виправлю, зараз виправлю.
Мгм.
Ну блін, ну в мене так хорошо зліва вийшло.
Лол.
Що смішно, в мене тут декілька слів з цього під відповіді.
З злагода одразу?
Да, мої слова про дрочити, дякую.
<chuckles>
Your new manager wants to know exactly what it
<laughs> І про кому.
Додрочилися.
is you do.
Ваш новий менеджер хоче знати, чим саме ви тут займаєтесь.
What do you say?
Що ви скажете? Не пам'ятає про гру.
<laughs>
Менеджер, я просто стою і сісти знову бити мізки. <laughs> Об стіл.
Хтось не написав. Хтось не написав, тому тут, е, не пам'ятає про гру. Так, це типу нема відповіді.
Да, бо воно...
А, ну це то, що не встиг, певно.
Правильно ж?
Таке відчуття, що воно пожовтіло, як фільтр.
Чи як це працює?
А, до речі, він вийшов з цього.
A keg delivery that was intended for a bar
Чату.
Е, До компанії
А.
with the same name has arrived at the company.
надійшла доставка пива, призначену для бару з такою ж назвою.
How do you respond?
Як ви вчините? Тільки пиво пити нам не страшно, з назвою перетягаєте виноградину. Як як? Нема піци і я в халепі.
<chuckles>
З'їв це як якийсь слоган, знаєш, тільки, тільки пиво пити нам не страшно, з назвою перетягайте виноградину.
Ага. Я вже думав, тут якась рима прям буде. Так прозвучало спочатку.
Я використав у Роми слово «і».
Has unexpectedly grown a mustache.
Всі в офісі несподівано відростили вуса.
How do you respond?
Як ви на це відреагуєте? Я б почав скакати, як дика бджілка. Боже, дай тобі приплив амбіцій, всьо, всьо амбіції, не здарач проживеш.
<laughs>
І саме через Е проживеш.
Прожевеш. Ой, прожевеш, як дика бджілка, бджола.
<laughs> Я, ду... Я думав, ви право берете, ну ладно, молодці.
Ну, я обрав праве.
Ну, ніхуя собі кешбек.
Хейнздал, тобі кешбек нереальний.
People have noticed you scrolling through your ex's new partner's social media on company time.
<laughs> Люди помітили, що ви гортаєте соціальні мережі нового партнера вашого колишньої другої половинки у робочий час.
How do you explain yourself?
Як ви це поясните?
Вашого колишнього?
Хм.
Е, та колишньої. В цьому немає нічого такого, я був самим п- Помітили? І слава Богу.
<laughs>
Слава Богу.
<chuckles> Ой, перше це геніально.
The company retreat has predictably turned into a Lord of the
Відступ компанії, як, як і очікувалося,
Ой.
Flies situation.
перетворився на ситуацію, подібну до володаря мух.
What's your role in this new bloodthirsty society?
Яка, яка ваша роль у цьому новому крив- кровожерливому суспільстві? Риба грає, я кидаю ноги і п- перуку, я вмиваю проходу. Проходу. Я не можу бути дотепним, але не в цьому раунді.
Так, реально, це схоже нема відповіді, хтось не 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 встиг.
Не то, що не встиг.
Або просто не хотів писати.
Цей гравець взагалі-то вийшов.
Але в але все одно, блін, зараховує. Навіть, е, тут якась рандомна фраза вставляється з бо не дописали.
Так, вже всі з цих філерів.
The office coffee pot has become sentient and is terrorizing the staff with scalding hot decaf.
Офісна кавомашина стала розумною і тероризує працівників дуже, га- дуже гарячою кавою без кофеїну.
What do you do?
Що робити? Хочу мати чогось курінні і пішов будь-якої пісеньки дитячої на випадок.
М.
Дозволь сонцю висушити кавомашина і тероризує кавомашину дуже гарячою нуці.
Що відбувається?
Не розумію, про що там говориться, але нюс я зрозумів.
Господи, я навіть не встиг проголосувати, йокалемене, а!
Ну, бо тому що тут треба читати дуже швидко, як репер.
Е, <chuckles> я тут не тільки читати, тут і
То треба таймер більше треба поставити.
The most flexible person in the office.
оговтатись треба після такого.
Іван каже, що він
Ох.
How do you ruin his whole deal?
найгнучкіший серед усіх в офісі, як ви його принизите? Не здарач приплив копатись лайні, дай тобі.
<laughs>
Пішов на але будь-якої не пісеньки, мати дитячі пісеньки, де будь-який розбираєшся.
Господи.
Просто хтось вставляє просто любі слова, аби що, але було смішно.
Ой.
Ой.
Абсурд завжди смішний. На на цю на цю на цьому, в принципі, акцент ставили.
Не Е, це не Нездарич мав бути, це мала бути Нездара.
Holiday bonus except you.
Курче ляд, я недобре слово, лише тепер
The
Усім, крім вас, запропонували святковий бонус.
замітив.
Як ви відреагуєте на цю помилку? Слава Богу, там... Я погано сидіти.
М.
Чо за...
<laughs> Господи. <laughs> Господи, ця лаконічність обидвох відповідей то атас.
Your manager says you
Ваш менеджер каже, що ви
Таке.
to pull an all-nighter on Friday.
були б героєм, якби змогли пропрацювати всю ніч у п'ятницю.
How do you respond?
Як ви на це відреагуєте? Я просто стою збоку. Я у могилці, щоб забували.
<laughs> <laughs>
Я ж у могилці, що ви до мене пристали?
Я я в доміку.
В натурі, я ж в доміку. Ой.
Ой, я і тут. <laughs>
Бляха, я отримав кешбек просто із-за того, що в мене є там, що там є я.
Great work. That's what.
Слава Богу, там
Let's see who the front runner is.
Я погано сидіти. Ой.
Ну, пішов вниз.
Ого.
Хера собі.
О, я, а я...
О, я на другому.
Ти бачив, як я вверх піднявся?
You, I'd be a little nervous now.
Я на другому. Чого це? Чого це раптом?
How about one more icebreaker to keep things light?
Бо ти фігню там написав.
Так, дивимося.
Overthink it. Just put down whatever enters your mind.
Ой. Ох.
Ой.
Unless you're thinking about traffic, I become someone I don't like on the road.
Ох, йо-моє.
Я так погано воджу, ненавиджу таких людей.
Ну, головне, не забувайте, Галичина стосується кожного.
О, господи.
Okay, it's the final round, and it appears we're missing something. Your resumes.
Да, і щось ми загубили, ваші резюме.
It's probably my fault. The chair that does my collating is out sick.
То, мабуть, моя вина, моє крісло захворіло.
But you know what?
М.
Та знаєте що, мені не потрібні резюме.
Так, дивимося.
Just finish the personal statement that's already started on your device.
Просто завершіть особисте твердження, що вже розпочато на вашому пристрої.
If you need motivation, remember, whoever gets the job gets to hang out with me all day, every day.
Якщо вам потрібна мотивація, пам'ятайте, що переможець отримає роботу і зможе проводити зі мною цілий день щодня.
У мене з вас з маслом няма. Це база, база.
Here we go.
Поїхали.
Go ahead and vote already.
О, до речі, точно забувся. У мене є все з будь-якої дитячої піски, мені треба дівчина раком, у мене є алібі на випадок чогось, мені треба мати алібі на...
Когось!
Йо-моє.
Капець, тут дуже важко.
Голосуйте, голосуйте.
О.
А, окей.
It's the final round, so I'm upping the point bonus even more.
Отже, у мене є капелюх раба, мені треба, працюю кожен день дуже важко, як вийде. У мене є тіло без вечері, мені треба паркуватися десь інза, і десь інакше.
М. Мгм.
Отак і вмирають демократії.
Ай.
О, я получу кешбек. Добре, демократія живе.
У мене є прес спер... Що? Мені треба їсти сова дуолінго з кремом.
О. О, no! <laughs>
У мене є немає відповіді, мені треба немає відповіді.
<laughs> Блядь. <laughs>
Я по приколу за це проголосую. В мене є немає відповіді.
Приколісти.
Хтось читає мої думки, походу.
Два. До речі, Duolingo треба пройти.
У мене є і, і нахуй, чорт тупий, і мені треба велика котлета і борща. У мене є пузата хата, мені треба танцювати під смарагдове небо.
О. О, це чудово сформульовано, кабзда. Саме через це я проголосую за це. І звісно, всі за смарагдове небо, так?
Бо тому що добре сформульовано.
Смарагдове небо.
Я за поса... я за пузату хату голосував.
Ага. Ми <chuckles> Рома.
Е, в мене є нарешті всі члени роту, мені треба всі перестели... перестиглу виноградину. У мене є, я продав снікерс на районі, мені треба пішки на Говерлу.
<laughs> Ха. Причому знову нарешті. В Ж В нарешті.
Все.
Interview.
О, господи.
Співбесіду завершено.
The first rule of management is never fall in love, but one of you has stolen my heart.
Перше правило менеджменту – ніколи не закохуйтесь, хоча хтось з вас вкрав моє сердечко. І це я.
Ого, я вийшов.
І звісно, це Рома.
<laughs>
Та ну.
Мгм.
Ого.
Бо тому що я бомба.
The job goes to. Congratulations.
Ого, я четвертий.
Вітаємо, ви наш новий той самий заступник генерального директора.
General B two B, yeah, you know me, deputy.
Хм. О! Прапорець України на конверті!
Вітаю в колективі.
Oh, and Ryan,
А, так,
Ого.
you're fired.
Руслане, тебе звільнено. Замість тебе інший на букву R буде.
<laughs> Так, так, так.
До речі, це саме цікаво, подивіться на титул.
От, дивіться, дивіться, титул.
Та-та-та-та-та. Перекладна спілка Jackbox Ukraine шукають роботу перекладача.
Мгм. Чекай. <laughs>
<laughs>
Ну це ідеально! <laughs>
Це ви перекладали.
Подалися на вакансію графіста.
Прям по-живому.
Я не шарю.
Редактори на випробувальному терміні. Аукціонери компанії.
О, я є акціонер компанії.
<chuckles>
Співробітники місяця.
Ой. <chuckles> Звісно, зв звідси взяли фішку, прикол, прикол.
Ну, бо це, по- по-моєму, або я, або хтось інший там запропонував це.
Ой.
Ну да, да.
Прям чудово підійшло. Шукають перекла е, роботу перекладача. Тим часом я бу буквально безробітний і шукаю роботу перекладача. <chuckles>